Привіт! Майже всі змії небезпечні. І сьогодні я розкажу 5 самих небезпечних змій, на мою думку. І так, анаконда – сама важка змія. Її вага близько 90 кг, а довжина 5-6 метрів. Ця рептилія не отруйна, небезпечна тим, що може задушити. Задушити може навіть крокодила. Очкова змія. Це отруйна змія виду кобра. Уміє швидко плавати та спритно пересуватись на дереві. Довжина 1,5-2 метри. Може плюватися отрутою на 2-3 метри. Цілиться в очі людини або тварини, яка до неї підходить. Чорна мамба отримала свою назву через велику чорну пащу, яку вона розкриває за секунди до атаки. Одна з самих отруєних змій планети. Вона дуже швидка. Живе в Африці. Довжина 2,5 метри 3 метри. Відноситься до родини аспідових. Тайпан Макоя. Це дуже ядовита змія. Живе в Центральній Австралії. Довжина 2-2,5 метри. Ця змія змінює колір залежно від пори року. Піщана ефа. Отруєна змія родини гадюкових. Сама небезпечна на землі. Середня довжина 75 см. Змія веде нічний спосіб життя.